Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чи кожна релігія є дорогою до Бога? Серед людей існує така думка, ніби кожна з релігій – це ніби стежка по схилу гори, на вершині якої живе Бог. І рухаючись, піднімаючись любою із цих стежок, рано чи пізно ми прийдемо до Бога. Ніби кожна релігія веде нас до Бога. Чи правда це? Якби ми говорили просто про якісь моральні закони, якусь релігію, якісь правила, то, можливо, можна було б дискутувати на цю тему. Хтось говорить, що і та релігія вчить доброму, і та релігія схожа в якихось своїх правилах поведінки для людини. Але шлях до Бога – це не є релігія. Ніяка релігія насправді не може привести нас до Бога, тому що ніяка релігія шляхом якихось добрих діл, шляхом виконання якихось заповідей чи ритуалів не може дати для людини спасіння. Ключовим в цьому питанні є особистість Ісуса Христа. Ми не говоримо просто про релігію, ми говоримо про віру в Ісуса Христа. Хто такий Ісус Христос? Часто люди вирізняють з вчення Ісуса Христа тільки якісь моральні принципи, приклад любові, самопожертви, прощення, доброти, довготерпіння і всього такого, і згодні прийняти це для свого життя дійсно як приклад, як зразок моральності, але вчення Ісуса Христа, воно набагато більше, ніж просто якісь моральні принципи. Коли ми читаємо Євангеліє, ми зустрічаємо багато висловів Ісуса Христа, які досить радикальні, однозначні, які не можна трактувати по-різному. Наприклад, в Євангелії від Івана записані такі слова Ісуса Христа. 14 розділ, 6 вірш. Ісус каже йому: «Я шлях, істина і життя. Ніхто не приходить до Отця інакше, як через мене».
Ісус претендує на виключне право бути дорогою до Отця. В іншому місці Він говорив, що Бога не бачив ніхто, а єдинородний Син прийшов, щоб явити Його, щоб відкрити людям Бога. Він каже до Филипа: хто бачив мене, той бачив Отця. Ісус Христос – єдина особистість у Всесвіті, яка є шляхом до Бога, до пізнання Бога, до прощення. Чому? Тому що, на відміну від різних засновників релігій, тільки Ісус Христос, Він прийшов для нашого спасіння. Він помер за наші гріхи і воскрес для нашого оправдання. Якщо ви хочете прийняти Ісуса Христа, ви повинні прийняти Його у всій повноті. Апостол Петро, проповідуючи одного разу, сказав наступні слова про Ісуса Христа. Це записано в Діях апостолів, 4 розділ, 11 вірш. Він камінь, зневажений вами, будівничими, який став наріжним. І немає ні в кому іншому спасіння, бо немає іншого імені під небом, даному людям, яким ми маємо спастися. Апостол Павло, в свою чергу, каже, що один Бог і один посередник між Богом і людьми – Ісус Христос. Тобто ніяка релігія насправді не може привести нас до Бога. Ніяка релігія не може спасти нас, тому що кожна релігія, вона просто основується на зусиллях людей, на стараннях людей, на заслугах людей. А Ісус сказав, що людям спастися самим неможливо. І тільки Він є дорогою до Отця. Тому нехай Бог дійсно дасть вам зрозуміти це і прийняти цю дорогу, і нехай вона, дорога ця, сам Ісус Христос, приведе вас до Отця, до спасіння, до вічного життя. Хай вас Господь благословить в цьому, всім благодаті, миру, перемоги.